Всім привіт з Полтавської області. Сьогодні ось зранку будемо продовжувати копати картоплю. Ранню викопали, то вона така, ну, більш-менш нормальна була, але її мало було в кущиках. По дві, по три штуки. А тут ось пізня йде, тут повинна бути якась червоненька, рожева. Тож зараз будемо показувати і дивитись, що по врожаю в цьому році. Ну, спека, звісно, зробила свою справу. Все он сухе, копати неможливо. Ми садили під лопату, підгортали мотоблоком, а тепер копаємо вже одну лопату поламали, бо земля що камінь. Ось така картопелька у нас. Зараз подивимося, скільки її тут ось гарно. Я не знаю, як називається, але в тому році писали, що це слов'янка. Вона по врожайності, ну це рік такий зараз не дуже, а в тому році вона дуже гарна, велика була. Але ж з неї, ось як щось готувати, вона тверда. Ми більше садимо такої білої, жовтої, чи як на неї кажуть, щоб вона розварювалася. Бо цю вариш, вариш. Цю слов'янку чи не слов'янку викопали півтора рядочка, я ж кажу, небагато у нас. Три відра накопали, але вона гарна. І тут ось починається два рядочки. Я просто листик загубила той, де я писала назви. Повинна Red Scarlet бути ще у нас, я залишала, але щось бачу, вона тут якась різного кольору. Є і жовта, і червона. Це точно не Red Scarlet. Ось це така. Але вона схожа з тою, що ми тільки що копали, тільки та кругліша, а ця довша. Яка є, без назви, з назвою. Головне, щоб хороша була. Ось така. Ця картопля є. Тут порчена. Тут якась трохи червоніша йде. А тут сорт Пікассо. Ось самий гарний кущик. Але також, бачите, якась вона деформована вся. 3, 4, 5. 5 штучок. Ну, це самий гарний кущ. А тут ось таке маленьке все. І деформована, бо грудки ж такі лежать зверху. Каміння просто. Ну, можливо, і не від того. Ось така. Може, болячка якась.
Так, вибираємо далі. Максим з татом копають, а ми з Євгеном вибираємо. Євген десь пішов тих хробаків, хрущів чи що то воно, курчатам поніс. Бо ми тут викопали яйця ящірки. Ми закопали, заховали. І от тих хробаків море, просто такі великі. Он, бачите, як не може викопати. <laughs> Лопату головне й цей раз не поламає. Бо ми того разу, як копали ранню, поламали. Твердо, дуже твердо. Але щось є. Якби дощик був, то взагалі було б супер. Ну нічого, і за те дякуємо. Вистачить. Так, друга лопата в хід пішла. Ну нічого, купимо держак і все буде добре. У нас тут луночка залишилася, але вчора ми тут бур'яни порвали, де зараз викопали, а тут ще ось бур'ян, 5 рядочків. То вони зараз прорвуть, викопають і на цьому все. Там повинна бути синя картопля і фіолетова, та що всередині. Женя вон збирає <laughs> зверху, а я йду і свій рядочок, і в його там грибуся. Бо, ну таке, дитина. Ну нічого, то як він прийшов допомагати. Він зараз два рядочка і піде далі. Він більше от оцих хрущів носить. Нехай відволікається туди-сюди. А в цієї картоплі, як я вже показувала, дуже багато такої. Так що кожен сорт залежить від погодних умов. Ну, нічого, будемо чистити. Вона нормальна, не гнила, просто що більше треба буде обчищати, бо поверхня нерівна. Все, Максим зробив лопату. У нас був держак і ось тут ще у нас тут асорті ціле, а не картопля. Оце, я думаю, Red Scarlet. О, тут її малувато, але вона, ну, хороша в ямці. А тут ось у нас є трохи картоплі Солоха. Це та, що всередині фіолетова. Де ж вона? О, от така вона. О, і дивіться, який клієнт сидить. Дуже багато в цьому році. Ну, їх і по весні багато було. Літало, так. У нас її небагато, але трошки ми садимо. Вона в запіканні йде дуже така. Ну, я не скажу, що прям смачна, якась супер-пупер, але їсти можна, картопля як картопля. В кожного різні смаки, бо я весною, як садили, ми показувала, що садимо таку, ой, там понаписували, що вона і ге, і не ге. Я не знаю, не куштувала таке, <laughs> не можу сказати.
Коротше, люди є різні, але ми трошки так садимо. У нас небагато, у нас там рядочок буде, може відро, якщо буде, і все. Ще є просто синя, це циганка. Є довга така, у нас кругла, бо довга щось у нас була маленька. Ну, в цьому році, бачу, і ця не дуже, але завжди була гарна. Ну, картоплю треба оновлювати. Ми на той рік будемо оновлювати, бо у нас вже старенька, так сказати. А цю як копаєш, її не видно солоху, що вона там є. Це ми картоплю викопали. Ми її садити багато не садили, ми завжди так садимо 7-8 відер, ну до 10 максимум все. Але дуже рідко. А накопали сьогодні 16 відер, той раз 13, коротше 30, ну там і рання декілька відер. Ну, десь відер 35 накопали, але ж там буде і свиняча перебрана. Хочу сказати, що завжди ми брали там відер 60 десь отако, а це в половину менше. Ну нічого, нам вистачить. О, ось яку синеньку притоптали. О, ще одна. Це зараз, ну не зараз, ввечері, напевно, буду грябати. То ще знайдемо піввідра. Грузимося і до хати. От і вся наша картопля. Ось тут і в мішках. Зараз трошки відпочинемо і треба висипати. І все, ну що в погребі там відер 5 ранньої. От такий врожай. Вона є, але її просто <laughs> менше. Все. З картоплею сезон закінчений. Перебирати і опускати в погріб. А тут у нас ще сьогодні переселення в цей сарай. Манюнька. Ага, пузата така. Що це, кабанчик? Ні, це свинка.
О, це такий хороший.
Це вона.
Це такий побольше.
<laughs> Діди як гарно показує.
Видно листок.
Зараз в цьому сараї поприбираємо і сюди, ну не сьогодні, можливо, але ці кури, там же ж воно курчата, чи хто вони такі вже будуть на зиму в цей сарай, бо там холодно взимку буде. А тут ось де кабан був, поприбирали вже. І малі тут будуть сидіти. Нехай сидять. Двері прикрутили, бо кабан їх по весні виніс, відірвав. Ось так, порядочки такі у нас. Потихеньку треба щось наводити. Та вони звикнуть, воно одне й те ж саме. Ці сараї. І тут також поприбирали, але тут у нас картопля зараз стоїть. І ще ось зміни маленькі, те, що я казала, Клітки треба сюди переносити. Одну перенесли, а ще одна там, де нутрія, і там, де кукурудзу ми зберігаємо. Коротше, треба все сюди, щоб оце все таке негарне було на одному місці, бо у нас ото то там, то там стоїть. Якось так. Ну і клітки переставили, але ще порядочок не зробили. Там піддони стояли з відсів блоків, розібрали. Завтра ще тут позагрібати, а зараз іду, бо Жені там пообіцяла покататися з ним. Це без кісточок. Потім ось такий. О, так, пішла я, бо я прозівала. Отаку на продаж ми обриваємо все таке поганеньке. А кому на гостинець, самі обривають собі. Так, пішла я, бо мені треба нарвати, нарізати, вірніше, три отакі пакетики. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.